Вітаю! Щойно родився такий вірш, який назвав «Хто ми є?». Хто хоче щастя десь найти, або в тобі його знайшов, і пропонує з ним піти, як бонус матимеш любов. То є ілюзія й обман, бо щастя є нерукотворне, і щастя то не штучний стан, його до себе не пригорнеш. Якщо вважатимеш когось тим, хто дарує тобі щастя, стаєш залежним від нього і так опинишся у пастці. Про це нас вже попереджали безмежну кількість раз. І Леся Українка теж казала, тим хотіла убезпечить нас. Хто визволився сам, той вільний, а кого визволять, той раб. Бо щастя суть для всіх є спільна. Вже маєш в серці ти цей скарб. І тільки хто самодостатній, радіє просто, без умов. Любов його найбільший статок, пізнав основу із основ. Нам не потрібно щось шукати, ми все вже маємо в собі. То є оманою вважати, що радість хтось дає тобі. Адже не можна щось віддати, якщо в тобі цього нема. Тож варто тільки це пізнати, як радість в серці ожива. Обставин різних, ситуацій, відсутня влада над людьми. Звільнімось від інсинуацій, адже від цього вільні ми. Наше єство – це мудрий дух, це першоджерело усіх нас, сердець єднання, вічний рух, це океан любові світла. Примарних нам не треба втіх. З нас безумовна радість щира, проміння щедро ллє на всіх. Живем в любові, щасті й мирі, тож усвідомити нам слід, що варто нам себе відкрити, як нам відкриється весь світ. Ми щастям є, так маєм жити. Дякую.